Виготовляли літачки, плели з бісеру, в'язали туристичні вузли, грали в шахи та настільні ігри, співали й танцювали, вражалися та вражали. У Падіюні завершили навчальний рік яскравим святом. Більше сотні дітей долучилися до різних активностей і мали змогу обрати заняття на майбутнє.
Я би хотів записатися в Падіюні на ліплення глини з глини, тому що я люблю створювати вироби.
Мені б хотілося спробувати зробити яке, якийсь три де вироб, який би був, е, міг рухатися.
Цьогорічна новинка Падіюну – сучасні STEM-лабораторії, де об'єдналася наука, техніка, мистецтво та креативність.
Чесно кажучи, на початку навчального року ми самі вперше почули, що таке STEM, і почали цікавитися STEM. На сьогодні ми рахуємо, що у нас вже потужний STEM-центр, він розпочав свою роботу, працюють п'ять лабораторій. І нам дуже приємно, що в Закарпатській області це перший STEM-центр у позашкільній освіті. Таких STEM-центрів по всій Україні дуже мало, тому ми дуже вдячні Департаменту освіти і науки Закарпатської обласної державної адміністрації і Мар'яні Марусиниці особисто, що вона допомогла нам з тим, щоб ми мали такий STEM-центр.
П'ять лабораторій вже працюють наповну, для дітей провели екскурсії у кожній і з усім детально ознайомили.
Я сьогодні побачив, які цікаві речі друкує три де принтер, як він це робить. Побачив паяльники, як як роблять всякі фігурки.
Що тут можна багато чого навчитись, тут є дуже багато лабораторій і тут все дуже прикольне і мені тут подобається.
три де-лабораторія – це хаб, котрий об'єднує всі напрямки роботи Падіюну – технічні, творчі, природничі та спортивні.
У нас і пошукова робота, якщо ви подивитесь на моделі, це є вузькоколійки нашого Закарпаття. Це є у нас робота у дизайні, веб-дизайні, графіці, три де-графіці, два де-графіці. Ми навчаємо дітей малювати, створювати об'ємні фігури. А також у роботи в спортивному напрямку, тому що у нас частина вироблених, як ви побачите, фігур буде як нагороди і тому подібне.
Ще одна локація – Технолаб. Тут діти проєктують все, що завгодно, каже керівник гуртка STEM-лабораторії Денис Деменко.
Ми проєктуємо це на базі C A D-системи Fusion триста шістдесят від Autodesk Company, який є світовий лідер у галузі в індустрії інженерії. На цій системі можна спроєктувати все, що завгодно, починаючи від іграшок, дитячих роботів, закінчуючи космічними спутниками. Це є система, яка Дає змогу вивести три де-матеріал, спроєктований дітьми, на різноманітні прилади, пристрої, станки, в тому числі з Ч П У обладнання. Не тільки на три де-принтери, зокрема, але й на гравіровочні станки, на фрезеровочний Ч П У станок, які також присутні в нашій лабораторії.
Не менше захоплення викликала у дітей еколабораторія. Їм вдалося зазирнути у мікросвіт.
Я так побачив зелене, зелені отакі штуки, шкірка цибулі під мікроскопом. Дуже класно.
Еколабораторія інтерактивна. Тут вихованці досліджують природні процеси через експерименти.
Я тут е, сортувала сміття, вчилася, як треба розкладати сміття, що куди відноситься. І ще було дуже цікаво, коли дивитися на частинки е, тіл якихось, досліджувати їх.
Багато уваги приділяють охороні довкілля.
Хочу звернути увагу, що ми співпрацюємо з громадською організацією Інститутом еколого-релігійних студій, які презентували нам дуже цікавий інформаційний стенд «Вчимося сортувати відповідально», за допомогою якого дітки можуть під, ну, за допомогою ку ар-кода дітки визначають, як сміття розкладається у природі, як воно шкодить природі і так далі. Дуже цікаво, повчально і пізнавально.
СТЕМ-центр Падіюну безоплатний, його планують зробити доступним не лише для школярів з Ужгорода, а й з інших громад області. Мережу таких осередків теж розширять.